Завдяки партнерським стосункам між Бурштинською міською радою та компанією ДТЕК зроблено перші кроки на здійснення спільних планів щодо реалізації проєктів, спрямованих на модернізацію та підвищення добробуту міської громади. На реалізацію проєкту облаштування комп'ютерних і мультимедійних класів у навчально-виховному комплексі, гімназії та в школах. У цьому році залучено майже сто шістдесят п'ять з половиною тисяч гривень. Проєкт продовжиться у наступні два роки. Він забезпечить освітні заклади Бурштина навчальною та оргтехнікою. Завершено проєкт «Енергоефективні поліпшення у місті Бурштині». У його рамках реалізовано заходи з енергозбереження у сфері теплопостачання та освітлення міста, утеплення школи номер два та дитячого садка номер шість. У школі та дитячому садку обладнано системи опалення індивідуальних теплових пунктів, промито системи опалення, замінено вікна і зовнішні двері на енергоефективні. Також у рамках проекту учні п'ятих-восьмих класів усіх шкіл Бурштина отримали щоденники, присвячені енергоефективності. І ще ДТЕК виділив тридцять одну з половиною тисячі гривень для Центру реабілітації дітей-інвалідів. За ці кошти придбано лікувальне та спортивне обладнання, комп'ютерну та мультимедійну техніку.
Наступні проекти є більш об'ємними, більш коштовними. Вони стосуються вже, як правило, технічної сторони, тобто забезпечення міста необхідними коштами для нормального функціонування як міських мереж, так і для проведення термомодернізації будинків, які потребують такої термомодернізації. Я переконаний, що ми двосторонньо виконуємо наші зобов'язання і будемо триматися в графіку щодо реалізації цієї програми.
Уже завершено перший етап проекту облаштування шести дитячих майданчиків на території шкіл і дитячих садочків міста. У цьому році дитячий майданчик вартістю двадцять сім тисяч гривень розміщено на території навчально-виховного комплексу. Проект розраховано ще на два роки, протягом яких ці майданчики будуть і в інших садочках міста.
Оця полоса перешкод дуже цікава, хочеться полазити.
ДТЕК працює в Бурштині з дві тисячі десятого року. За цей час виконано багато проєктів.
Це не тільки мета, це також ціль, яку перед нами поставив наш головний акціонер пан Ахметов. Він сказав, а треба, щоб міста присутності бізнесу, там, де є бізнес ДТЕК, щоб вони були найкращими в Україні, і не тільки в Україні, а в Європі для проживання. Щоб наші люди, які працюють, наші працівники на наших підприємствах, щоб вони також проживали в нормальних, комфортних умовах. І це головне.
До дві тисячі п'ятнадцятого року фінансування ДТЕК усіх соціальних програм Бурштина становитиме дванадцять і два мільйони гривень.